Отже, сімсот тисяч московитів зараз воює проти України. Цю цифру озвучив нещодавно військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми зараз і починаємо розмову. І, мабуть, дуже, дуже важливим є, що це за люди, де вони розташовані і чи можемо ми цьому щось протиставити. Отже, мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал «Свіжої історії». Обов'язково <clears throat> підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і переходимо до розмови. Отже, пане Дмитре, про ці сімсот тисяч московитів, які зараз зосереджені проти України, наскільки це є серйозна небезпека?
Давайте, по-перше, деякі уточнення. Про сімсот тисяч заявляв російський диктатор, намагаючись налякати українську сторону. Я поясню, про що йде мова. Ще буквально декілька тижнів тому повідомлялося про чисельність російського угрупування, зосереджена як в Україні, так і відповідно на кордонах з Україною, у кількості п'ятсот п'ятдесят. І тут, відповідно, заява сімсот тисяч, напевно, мала би злякати Україну. Ну, погодьтеся, йдеться про збільшення угрупування на сто п'ятдесят тисяч. А я нагадаю, власне, зі ста п'ятдесяти тисяч починалося широкомасштабне вторгнення російських окупантів, тобто серйозне посилення. Але мовиться про те, що за тиждень до заяв російського диктатора аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» дав на загал інформацію про те, що е, наразі російські окупанти мають можливість поповнення особового складу е, власних військ на п'ятдесят тисяч. Я нагадаю, що два місяці тому британська розвідка повідомляла про те, що російські окупанти мають можливість поповнення особового складу щомісячно на тридцять тисяч. Тобто йшлося про збільшення практично вдвічі. І, як бачимо, інформація підтвердилася аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», ба більше того, дані Путіна не стали несподіванкою для української сторони. Ця інформація була передана відповідно українському розвідтовариству. І е, тому, е, як то кажуть, російський диктатор вистрелив у повітря. Але давайте по сімсот тисяч. Багато чи це мало? Ще раз підкреслю, це не групування, яке зосереджено безпосередньо в Україні. Мовиться про угрупування, яке, а, веде активний характер бойових дій в Україні і, відповідно, зосереджена на кордонах з Україною, в тому числі включає тилові підрозділи, і, відповідно, Росгвардію і підрозділи забезпечення. Так, це велике угрупування.
Але основне, що ми маємо розуміти, по-перше, російські окупанти наразі використовують вже сталу свою практику, це відповідно вирішення тактичного характеру питань за рахунок чисельної переваги в живій силі. Тобто тактика років Другої світової війни більш відома як Жуковщина. За часів російсько-української війни з'явився новояз Мурадовщина від прізвища російського генерала Мурадова, який командував безуспішним штурмом Вугледара, коли росіяни понесли чисельні втрати в живій силі. Але менше з тим. Тобто основне вирішення так званого українського питання – це знов-таки за рахунок чисельної переваги в живій силі. Будуть вирішувати питання за рахунок так званих м'ясних штурмів. Улюблена російська тактика, не рахуючись з чисельними фактами загибелі особового складу. сімсот тисяч, давайте говорити про те, що у лавах тільки зе ес у, за інформацією з відкритих джерел, приблизно мільйон, мільйон сто. Тому можемо говорити про те, що ну, відповідно є паритет в живій силі між Збройними силами України і Російською Федерацією. Але треба враховувати і той факт, що загальний мобілізаційний резерв Російської Федерації – це приблизно до дванадцяти мільйонів. Всі дані російської сторони, лякалки з приводу того, що загальний мобілізаційний резерв двадцять п'ять мільйонів, ну це не більше, ніж, е, як ті ж заяви російського диктатора, налякати. Реально вони можуть, е, ще раз підкреслюю, за умови загальної мобілізації, це дванадцять мільйонів. Але загальна мобілізація, згідно Конституції Р Ф, оголошується на момент безпосередньо бойових дій на території Російської Федерації. Тобто, якщо знов-таки якийсь ер де ка не ламанеться в бік там Білгорода і не створить передумови для проведення загальної мобілізації, говорити про її проведення, ну, немає підстав. Ну, але і говорити про те, що на території Росії діє Конституція, так само немає підстав. І, відповідно, виникає запитання, а звідки ж беруться ці сімсот тисяч без е, проведення і часткової загальної мобілізації? І тут ми підходимо до основного питання, до джерел поповнення особового складу. Їх декілька. Перше, це е, тотальний характер мобілізації на окупованих територіях України. В першу чергу Луганська, Донецька область, ну, відповідно, наразі вже і Херсонська, і Запорізька. Причому на Луганській, Донецькій області указами так званих гауляйтерів Пасічника і Пушиліна, призовний вік збільшено з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Нагадаю, в Україні шістдесят років. Причому з вісімнадцяти до шістдесяти п'яти, в Україні з двадцяти п'яти до шістдесяти. Тому не випадково, що вже на окупованих територіях є таке поняття, як баб'ї села або баб'ї города, де чоловіче населення немає від слова абсолютно. Цим вони вирішують для себе два питання. Перше – це поповнення особового складу, і друге – заміщення е, чоловічого місцевого населення. Наразі там е, величезна кількість так званих гастарбайтерів з країн е, Середньої Азії і, відповідно, з е, депресивних регіонів Російської Федерації.
Пане Дмитре, а чи відомо, скільки українців зараз воює в, в російській армії?
Так.
Там добровільно, силою, не суть важливо.
Так.
Скільки їх?
Так.
Скільки це?
Давайте говорити про те, що чисельність так званих армійських корпусів Л Н Р і Д Н Р у двадцять другому році, в лютому, була збільшена з тридцяти п'яти тисяч до ста. Тобто можемо говорити, що сто тисяч з, це постійна е, складова е, цих корпусів, які підпорядковані восьмій загальновійськовій армії. Але враховуючи чисельність втрат особового складу, це, ну, цифри постійно поповнюються. Це тільки е, корпуси, а плюс ще, відповідно, так звані правоохоронні органи, прокуратура та інші. Тобто, умовно кажучи, під зброєю знаходяться, ну, за різними оцінками від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч. Тому, відповідно, виникає питання, як ми будемо повертати ті території? Що робити з цими трьохстами тисячами, які воюють проти нас зі зброєю в руках? Це не умовні колаборанти, там вчителі, лікарі та всі інші, які, відповідно, не підпадають під, ну, скажімо, кримінальне переслідування. триста тисяч, уявіть собі. Ну, добре, навіть двісті, але це багато. Але давайте до поповнення. Друге джерело – це, відповідно, так званий спецконтингент К. Це ув'язнені. Після так званого бунту Пригожина, зрежисованого російськими спецслужбами, російський диктатор підписав указ про те, що спецконтингент, себто ув'язнені, мають можливість е, е, підписувати безпосередньо прямий контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. До останнього часу е, е, могли їх вербувати тільки П В К, зокрема П В К «Вагнер». Вони відкатали цю практику, ну і потім Міністерство оборони вирішило монополізувати це, е, це джерело поповнення. В російських буцегарнях, за різними оцінками, до трьохсот тисяч Називаються навіть більші цифри. Тобто, якщо брати до уваги можливість проведення мобілізаційних заходів, це ще одне серйозне джерело. Ну і третє, це так звані якраз трудові мігранти, які отримали відповідно вид на проживання на території країни-окупанта та все інше. І от їх зараз вигрібають всіх. А враховуючи те, що станом на двадцять третій рік, згідно відкритих джерел, це мовиться про міграційну службу, на обліку було дванадцять мільйонів, уявіть собі, трудових мігрантів. То ми можемо говорити, що це джерело досить серйозного поповнення особового складу окупаційних військ. Ну і четверте, так звані найманці. Не добровольці, а саме найманці. Це, відповідно, мешканці африканських країн, Непалу, інших, ну, скажімо, країн третього світу, яких вербують для участі в війні проти України. Оце от та збірна солянка, яка наразі воює проти Сил оборони України.
А скажіть, будь ласка, а за підсумками візиту Путіна до Кореї, чи може до їхнього числа додатися північно, північно-корейські війська?
Ні, це знову лякалки, ні. Ніхто на це не піде, не сама Росія, не відповідна ка ен де ер. Це лякалки про те, що Кі, відповідно, корейський лідер надасть можливість поповнення в живій силі. Наразі немає такої потреби. Так само, до речі, як і не відповідає дійсності можливості ве пе ка ка ен де ер щодо постачання для потреб армії країни-окупанта п'яти мільйонів снарядів. п'ять мільйонів. Для чисельних експертів поясню, ве пе ка Сполучених Штатів наразі здатно виробляти двадцять одну — двадцять чотири тисячі снарядів в місяць. ве пе ка Сполучених Штатів. Річний обсяг двісті п'ятдесят, максимум триста тисяч. Ви про що говорите? Давайте порахуємо, що таке п'ять мільйонів. Це двадцять років ве пе ка Сполучених Штатів має працювати. Тільки для потреб, ну, умовно кажучи, третьої країни. А нас знов лякають. Відправлені контейнери. Все, ховаємося в жито, все пропало. Які п'ять мільйонів снарядів? Я пояснюю. Ви порівнюєте економіку ка ен де ер з економікою Сполучених Штатів. Але менше з тим, ну, маємо те, що маємо в інформаційному просторі.
Пане Дмитре, ще одне коротеньке.